Окей, самий добрий день, самий сонячний день. Сьогодні е, ми записуємо черговий наш е, стрім е, для наших е, любих підписчиків. Привіт, Едік.
Привіт, Іван. Всім привіт. Радий знову для вас щось можливо нового розказати.
Так, так, я вчора був е, на Д Т П на вулиці Гагаріна і е, знімав прямо з місця Д Т П е, відео про, м, про це Д Т П. І е, запитав в кінці, е, чи бажають наші підписники, щоб е, ми записали нове відео про цей, про це Д Т П. І мені написав аж один підписчик. А враховуючи те, що е, у мене сорок підписчиків, то це кожен сороковий попросив е, записати нас сьогоднішнє відео. І тому ми з Едіком е, підготувалися трішки і е, зараз будемо заряджати вам е, цікавої інформації, лайфхаки і е, певні нюанси про Д Т П, про те, як врегульовується, як відшкодовується і е, ну, поїхали, так, Едік?
Звісно, звісно, let's go.
Так, е, на екрані наш е, завжди дисклеймер, так, який ми е, постійно е, просуваємо. Ми прості блогери, які обговорюємо ситуацію, ми не судді, не прокурори, ми нікого не притягуємо до відповідальності, але для своїх підписників і для наших клієнтів ми ділимось цікавою інформацією про світ фінансів. Отже, Д Т П у нас сталося чотирнадцятого нуль четвертого. Мені подзвонили і сказали, що приїдь, допоможи, бо ситуація нестандартна. Ситуація така, що в одного із учасників немає полісу автоцивілки. Приїдь, поможи, ми не знаємо, як його вирішить, що робить, бо вони і гроші пропонують там. Ну, е- І ось я приїхав, і перше, що я побачив, це затор на вулиці Василя Червонія, який утворився біля заправки ОККО.
Угу.
Отже, і побачив Nissan Leaf без передка. Бачиш, що тут
Да, бачу, частини не вистачає, правий бік.
прям так, так, там фара, капот, бампер, решітка. Ну і це тільки із візуальної е, частини, тому що е, так як так, але автомобіль, до речі, рухався своїм ходом.
Ось.
Після Д Т П.
Так, <clears throat> після Д Т П.
Потім. Угу.
От, е, і е, інший учасник, це м, інша машина, потерпілий, ось тут Ford, мабуть, Focus.
Угу.
І е, він, удар був ось тут, в цій частині е, дороги. Ось тут е, лежать е, залишки від е, бампера.
Уламки. Угу.
Так, а машину відкинуло геть сюди на зустрічну. Добре, що зустрічної не було. От, але що я хотів, я тут таку, бач, підготував штучку.
Ну, однозначно.
Страховий поліс – це єдиний папір, що стає дорожчим, коли він відсутній. Партія зелених зараз прям е, е, кипятком. Е, <laughs> вони просто це люблять, е, да? Тобто показують, що папір він дорогий, а страховий поліс е, це там, саме в цій ситуації це той папір, який дорожчий, коли він відсутній. Добре, е, переходимо далі. Е, хочу трошки поговорити про е, саму обстановку, значить, як це відбулося. Отже, у нас є вулиця Червонія, заправка ОККО. І е, ось тут е, подвійна дорога.
Угу.
І тут стояв затор ось сюди до, до Новуса, знаєш, там завжди в час пік, е, після з п'яти до шести там завжди стоять затори, тому що люди виїжджають в напрямку Бармаків.
Ну, перед світлофором. Угу.
Да. Е, і е, е, наш потерпілий, він рухався оцією м, лівою полосою, е, права стояла, і отут був хтось дуже добрий, е, хто поморгав е, нашому е, водію е, ліфа. Ось, і ліф, виїжджаючи з заправки, йому не було видно через оцю колону, не було видно е, там ліву смугу.
Угу.
І е, знаєш, як тобі моргнули, і ти такий ніби дякую, і хочеш, ну, щоб люди так довго не ждали, хочеш бистренько проскочить. І оце бистренько проскочить, е, от е, ми бачили, яка, які наслідки.
Угу.
Да.
Е, якби
Ну, е, що можу сказати? Я з власного досвіду скажу е, таку штуку. Е, Я не, не люблю, коли мене пропускають. А особливо, знаєш, коли пропускають там, де не треба пропускати. Ну, от, наприклад, е, я виїжджаю на е, головну дорогу, так, і ну, якби нема ніякого затору, і людина їде і зупиняється, ніби мене випускає. Та я ж почекаю, ну ви проїжджайте. Для мене буде безпечний маневр, я впевнений, що безпечний маневр, тоді я почну рух. Не треба оцих. Е, дуже часто, знаєш, людина їде, там нікуди не спішить, його пропущу. Ну, там, хтось, може, в карму собі не хоче додати.
плюсики ставить.
Да, да, да. Ось, е, тому,
Ні, тут просто якби важко, да, але е, ну, я просто зараз вклинюсь, що хотів сказати, що дійсно є просто ситуації, коли треба пропустити людину, ну, якісь такі обставини дорожні, що, ну, важко дійсно виїхати, і от є дійсно місця е, такі в Рівному, де, ну, просто якщо тебе не пропустять, то ти не виїдеш. Тобто, да, але є місця, де, ну, стандартно, тобто ти почекав і все, і виїхав. Ну, якби, і, да, є, є люди дійсно, які зупиняються і хочуть тебе пропустити там, де не треба, а через е, це може трапитись, ну, така ситуація, скажімо.
да, і е, е, знаєш, е, коли виїжджаєш, е, або коли ти стоїш в заторі, і ти бачиш, е, що, ну, ти можеш випустити людину, да, як в даному варіанті, тобто е, стояла колона, і е, е, чоловік виїжджав від Оковської заправки, е, і, в принципі, ну, ми всі стоїмо, да, можна пропустити, але треба завжди дивитися по зеркалам, чи не їде е, в іншій полосі м, автомобіль. І якщо він їде, ну, треба переконатися в безпечності, а потім уже моргати. Або якщо ви, е, ну, тобто завжди треба слідкувати за цим. І, мабуть, е, знаєш, склалися так обставини, що людина виїжджала і от клацнулись. Е, і-
Ну, це не, не, пер, не вперше, не вперше, насправді.
так.
Я б дуже багато так само Д Т П виїжджав, де саме така ситуація, коли ти е, приїжджаєш і е, ще буває таке часто, що людина починає говорити, так я не винен, мені поморгали.
Угу.
Ну, <laughs> якби, отой, хто поморгав, той і винен. Ну, насправді це ж не, не допомагає. Тобто ти виїжджав, ти мав переконатися і якби, ну, і тоді тільки робити цей маневр.
Так. І у нас е, є ще фото, е, фото пошкодженого автомобіля. Це е, ми вже з'їхали, е, водії, е, власники автомобілів з'їхали. Е, з місця пригоди поліція зняла заміри і е, е, От е, я вирішив зробити таку фотографію, е, щоб ми трішки поговорили про, про збитки. Е, Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, Ford, Ford та Ford Focus.
Угу.
Ну і у нас, бачиш, у нас вистрілила безпека. Вистрілила безпека. Також у нас ось тут стойка, вона прям пішла, прям туди всередину.
Угу.
От двоє дверей і задній, е, заднє праве крило.
Угу.
Е, також були сліди, Едік, отут на криші б-, е, була деформація. Тобто, от прям криша там.
Ну, вона створилася з- через те, що е, центральна стійка, скоріше за все, деформувалась в цен- ну, всередину автомобіля, відповідно, за собою потягнула дах. Ну і ми маємо те, що маємо.
Мгм. Які наслідки це може бути, е, можуть бути, от коли ми рахуємо збитки, які наслідки можуть бути е, від такого удара по ремонту?
Е, ну, щодо вартості ремонту, то зорієнтуватися, звісно, важко, тому що без, е, ну, бо, по-перше, без особистого огляду такого транспортного засобу, а по-друге, без розрахунків важко сказати чому, тому що, ну, я, в принципі, не знаю, скільки коштує безпека, скільки коштують ті двері і так далі, і так далі. Тому говорити про вартість саме ремонту, е, ну, складно в даному випадку. Те, що ремонт, мабуть, не перевищить ринкову вартість цього автомобіля, я так думаю, що не перевищить, тому доцільність його ремонтувати буде.
М.
І що тут погано, це те, що є деформація центральної стійки, ну і відповідно, якщо є пошкодження даху, то ну і, і те пошкодження. Тому що якби, наприклад, було просто пошкоджено там крило, дві двері, там навіть якби безпека ну, так само спрацювала, але в нас було б лише, наприклад, переднє крило і дві двері, то це навісні запасні частини, які ми купили, там пофарбували, поставили, а найліпше знайшли в колір, пофарбували, поставили, ну не без фарбування, точніше, поставили. І якби все чудо, ремонт автомобіль нам, ну, не дуже дорого став. В зв'язку з тим, що тут є пошкодження геометрії автомобіля, це додасть в ремонті, ну, значно.
Тобто е, геометрію ми говоримо, що можуть піти лонжерони.
Ну, безстійка, вона утворює, це ж по суті, без, без, центральна стійка, вона і є якби по суті лонжероном.
Угу.
Ну, грубо кажучи. Тобто це і є, це є якраз підсилюючий елемент бокової частини кузова, який в даному випадку деформований. Відповідно, ремонт її складний, і він потребує багато часу, і, відповідно, за це беруть немало грошей.
Що ти скажеш по безпеці? Дивись, безпека, е, і відновлення безпеки.
Ну, безпека так, але...
Ну, безпеку все залежить від людей зазвичай, але ж е, дехто перепаковує взагалі, міняють просто там датчики, ну, чи там навіть пере, переключають, перепаковують і все, типу. А є хто вирізає і вставляють нову подушку, купують, ну, беушну, мається на увазі подушку, і таким чином відновлюють. Да, це, це так само не, скажімо, не дешеве задоволення, але в зв'язку з тим, що зараз це Америка, якщо це американський автомобіль, і якщо їх везли, ну, скажімо, активно, то є шанс, що безпеку можна буде знайти не по дорогій ціні, тому що з цих автомобілів, ну, якщо хтось приганяв і ремонтував раніше, то запчастини лишаються і, в принципі, люди починають ними торгувати.
Угу. Угу.
І якщо це ходовий автомобіль, то, в принципі, ну, не дуже дорого можна буде знайти беушну безпеку і відремонтувати.
Угу. Окей. Е, добре. Е, тепер е, поговоримо про інший нюанс. Значить, е, мене викликали як консультанта, тому що е, дане Д Т П, воно є нестандартне відносно, відносно нашої з тобою е, практики, тому що у винуватця не було поліса, в Ліфа нема поліса автоцивілки, а у Форда нова автоцивілка, е, яка укладена по новому закону. А я нагадую, що е, в такому випадку закон говорить е, наступне, що страховою компанією винуватця є М Т С Б У. Але так як всі поліси, е, і в тому числі і, і ця ситуація, мають пряме врегулювання, то потерпілий може зверта-, звернутися в свою страхову компанію за е, страховим відшкодуванням. І новий м, поліс автоцивілки говорить про те, що відшкодування збитків – це е, без зносу для автомобіля. Враховуючи, е, ну, я взагалі думав, що е, тут буде тотал. Ти кажеш, тотала може і не получиться.
Ну, може не вийти так.
Угу, угу,
Я думаю, насправді, що не буде. Ну, хоча я, знову ж таки, це судячи тільки по тих фотографіях, які ось я тут зараз бачу.
угу. Е, так, ну, е, я нагадую, що нова автоцивілка захищає лише на двісті п'ятдесят тисяч. І е, м, потерпілий претендує на вартість ремонту, вартість відновлювального ремонту в межах двісті п'ятдесят тисяч гривень. Е, як це скажеться на винуватцеві?
Ну, як це скажеться на винуватцю? Дорого, багато.
Дорого багато.
Ну, якби е, просто, ну, якби я не знаю там, але моя порада, в принципі, водіям, які потрапляють в таку ситуацію, ліпше тут вирішувати все без страхових компаній, без моторного бюро і так далі. Е, домовитися просто, що ви відшкодуєте вартість ремонту.
Чому?
Ну, тому що е, якщо, ну, якщо вже так е, грубо брати, то в кожного, по суті, можливо, є якісь знайомі, які займаються ремонтами. Можна повести там кум, брат, сват, тобто, ну, до когось десь завести, хто зробить цей ремонт, умовно, для там своєї людини дешевше.
Угу.
Да, запчастини тут нічого ти якби не зробиш, їх доведеться шукати, купувати. Але це дешевше, ніж страхова компанія. Ну, якщо, наприклад, новий поліс відшкодує по нових запчастинах е- матеріальний збиток для даного автомобіля, то це буде велика сума, ну реально. Тобто, а е, сума відшкодування страховика, а вартість відновлювання цього автомобіля може бути дешевша.
Угу.
Просто тут який момент?
Ну,
Треба, е, ну, я так вважаю, що вже якщо так трапилось, то варто е, просто не залишати потерпілого наодинці з цією ситуацією. Тобто ти спричинив Д Т П, наніс людині збитки, ти повинен ці збитки компенсувати. Відповідно, ти повинен бути на контакті, допомагати в сприянні ремонту даного автомобіля, і тоді це для тебе буде по-любому дешевше. Якщо ти людину просто залишиш, ай, все, там розберетеся, там, чи твоя страхова тобі заплатить, хай мені там потім виставляють ті регреси, мені там все рівно. Ну, повірте, то це для вас буде реально дорожче в рази.
угу.
І, а гроші все одно доведеться повертати.
Едік просто він добряк. Він дуже добра людина, і він думає, що всі, хто учасники Д Т П, точно такі самі. Але я, наприклад, не погоджуюсь з тобою. Е, Не погоджуюсь із, е, знову ж таки, своєї практики, знаєш, тому що люди при, на Д Т П, коли, коли вони е, приїхали, ну, тобто сталося Д Т П, винуватець, він все, він е, м, кається, все, ну, винуватий, да, давайте без страхової, давайте я вам відшкодую, все.
Нема проблем. Я просто знаю, що ти хочеш сказати. Це інша сторона медалі.
А потім е, проходить день-два, е, ситуація забувається, а тут е, з'являється ще якась, е, е, якісь інші витрати, а тут і моя машина побита, мені і свою треба відновити, а ви е, а я вам ще винен гроші, а це С Т О е, дороге, давайте їдемо до кума брата свата в гаражі. Ну, тобто тут гарантій відновлення немає.
Угу.
І е, сам, сам оцей механізм страхування обов'язкового, він, е, е, він важливий саме для потерпілого. Тобто він захищає максимально е, права потерпілого. І я вже про це десь е, казав, і я завжди про це кажу, що я не хочу знати, чи є гроші у того, хто винен в Д Т П. Ну, мені не важливо. Хай про це займається е, хтось інший. І е, я тут підготував теж такий стікер на О. Водій без страховки – це улюблений клієнт юристів, слідчих і суддів. Тобто не хочете бути клієнтом страхової компанії, не хочете придбати автоцивілку, не, там економити на цьому, не знаю. Тоді, тоді от, <laughs> тоді ви будете клієнтом інших е, органів.
Ну, потенційно. Потенційно можете стати, так.
Так, так, тому що е, в даному випадку е, потерпілий, він захищений, йому страхова компанія відшкодує, а, а моторно-транспортне бюро буде стягувати в плані, ну, в, як регрес ці гроші з винуватця. І е, ну, це буде немаленька сума, я погоджуюсь, не маленька.
Не маленька.
Тобто, я думаю, що це буде ліміт в двісті п'ятдесят, це сто відсотків, а далі, якщо будуть понад ліміт, то так само потерпілий може позиватися до е, винуватця і стягувати решту е, коштів паралельно з моторно-транспортним бюро. Ось. <clears throat> Ну, ситуація була однозначна. Нам, як на мене, водії, між водіями не було, знаєш, такого питання, хто винуватий чи не винуватий.
Угу. У мене от...
Визнавав, да, Ліф визнавав свою вину, він, ну, реально виїхав з другорядної і через те, що він не бачив, він е, вдарив цей автомобіль.
Угу. Мені от не видно, а там є розрив, так? Тобто там наліво можна виїжджати. Правильно я зрозумів?
Так, да. Е, отут, отут можна наліво виїхати, тобто тут немає знака.
Угу. Угу. Це,
Знаєш, я теж при, я теж при, приїхав, а?
це погано. Це реально погано. Це погано. Там треба, щоб була подвійна смуга. Ну, щоб там не можна було наліво виїжджати.
Да, або, або нехай е,
Направо і на перехресті розворот. Там до перехрестя буквально п'ятдесят метрів.
око.
Хай би око тут зробили коло, знаєш, вся Європа в колах. Ну, коло це вже, це вже е, якби вихід.
Ну, <laughs> або коло. Угу.
Ну, е, е, я, пр- коли я приїхав, я е, забув про о- оце, про оцей виїзд.
Так.
Знаєш? Тому що тут отак і направо.
Угу.
Е, тобто знак направо, тільки е, направо.
Так, так.
А є оцей ще пиндик, можна назвати його так.
Угу. Угу.
І е, через нього, е, ну, м, це реальна проблема. Е, Але ну, насправді проблема інша. Проблема в тому, що хтось моргнув, не переконався, тобто виїжджай, да, то я не бачу, мені моргають, виїжджай, і е, ну, от сила удара ми, ми бачимо, що дуже сильно, тому що автомобіль відкинуло на, ну, там, метрів п'ятнадцять-двадцять від місця удару.
Угу.
Ось, і
Так і розвернуло, я так розумію, навіть.
так, так, його розвернуло і викинуло на зустрічну. Добре, що не було ніякої зустрічної. Там би, м- там би могло бути все набагато, ну, складніше.
Угу.
Ось. Е, окей, е, м, поговорили. Е, я думаю, для когось е, наш е, з тобою сьогоднішній ефір е, стане е, певною підказкою, особливо для тих людей, які ем, не часто їздять або е, не мають стільки досвіду, як водії. Е, Водії, будь ласка, е, думайте наперед, думайте на обс- ну, те, що ви не бачите, не виїжджайте туди, де ви не бачите. Тому що це може призвести до, е, до витрат і матеріальних, і, не дай Бог, е, людських жертв. Окей, Едік.
Сто процентів.
Ну що, е, дякую тобі е, за цей ефір. Е, на зв'язку. Е, будемо тримати руку на пульсі, будемо е, оглядати і надалі різні ситуації. Е, будемо шукати цікаві моменти, які можуть, які м- можна порадити нашим е, глядачам, і вони зможуть, будуть мати більше досвіду. Да? Кажуть, вчіться на чужих помилках.
Угу.
От, надіюсь, що
Безкоштовно так просто.
все, пока.
Окей, все, дякую тобі, що запросив. Пока.